Всім привіт, дорогі друзі! Пройшло жеребкування Ліги націй сезону 24/25. І цей турнір уже розпочнеться цього року. Восени ми зіграємо в вересні свої перші матчі. Тому, друзі, ось група: Чехія, Україна, Албанія і Грузія. Я вважаю, з того, що ми мали, ми отримали доволі хорошу групу, з якої потрібно виходити з першого місця. Тому в цьому відео ми розберемо наших суперників, просто оглядово подивимося на їхні склади коротко, що взагалі очікувати зараз від Чехії, Албанії і Грузії. Ну і зробимо свої прогнози по цим групам. Також поглянемо на Лігу А, де є найсильніші команди, які там розклади і які там групи, друзі. Тому перед початком обов'язково пишіть свій прогноз, чи зможе збірна України вийти з першого місця з цієї групи. Під кінець цього відео от подивіться і потім зробіть свої висновки. Також ставте лайк, підписуйтесь. Ну і як вам взагалі жеребкування і наші суперники, обов'язково все пишіть в коментарях. Давайте розпочинати. Перед жеребкуванням дуже не хотілося знову потрапити на Англію, да й не хотілося Австрії і Уельса, проти яких ми вже награлися, і, знаєте, хотілося щось нового. Там була Чехія, і, в принципі, нам випали ті суперники, яких я і хотів. До речі, і Албанію, і Грузію. Дуже хотілося з цими командами зіграти. І жеребкування, взагалі, це нам дає шанс вийти в Лігу А, повернутися туди, тому що займаєш перше місце, і ти відразу підвищуєшся в класі, займаєш останнє, йдеш в Лігу С. Все просто. Тому нашій збірній потрібно зараз, звісно, виграти цю Лігу націй, цю групу в Лізі націй. І навіть не тому, щоб потрапити в Лігу А, а для того, щоб спростити жеребкування чемпіонату світу 2026. А ця Ліга націй прямо стосується чемпіонату світу і відбіркового етапу до чемпіонату світу 2026. Тобто, чим успішніше ми виступимо на цій Лізі націй сезону 24/25, тим вище в кошику ми будемо в відбірковому етапі до чемпіонату світу 2026. Це просто. А тепер коротко по нашим суперникам. Вся збірна Чехії зараз на Трансфермаркт коштує 131 мільйон. Як ви бачите, середній вік команди 25,6, 10 футболістів грають в іноземних лігах. Я тут не бачу, до речі, Патріка Шика, їхнього лідера в атаки. Можливо, в нього травма, чи чому його не викликали останнім часом, але тут найсильніші от з тих, що є. І якщо додати ще Патріка Шика, топового форварда, то в принципі ми бачимо Соучика, досвідченого футболіста Вестхема. Я думаю, Ярмоленко про нього може більше розказати.
Є Адам Хложик, це молодий талановитий футболіст, який грає в Байері, який зараз доволі непогано показує себе в Бундеслізі. Є ще один центр-форвард з Бундесліги з Борусії, є Черні з Вольфсбурга. Тобто багато футболістів збірної Чехії грає в Бундеслізі. Це фізично дуже сильні футболісти. І от ще один представник Байера. Тобто ми бачимо молодих гравців. Досвідчених тут не так багато із тих, хто багато грошей коштує. Ну, велика плеяда гравців із Славії, тому що це одна із найсильніших команд взагалі чеського чемпіонату. А так, в принципі, найтоповіші футболісти грають в топ-лігах. В основному команда складена із Бундесліги, а з німцями нам не завжди дуже просто грається. Наступна збірна – це Албанія. Тут досвідченіша команда, 27,5 років середній вік цього колективу, 88,35 на трансфермаркт коштує команда, 25 гравців. Ну і ось найтоповіші гравці – це молодий півзахисник Аслані із Інтера. Із Аталанти капітан Джимсіті, центральний захисник 30-річний. Ну і далі вже, в принципі, прірва. Да, є футболіст, який грає, лівий вінгер, доволі досвідчений Узумі в Гранаді, з Легії, з Сассуоли, футболіст з Антверпена, є Хісай теж досвідчений, якого ви знаєте, я думаю, в Лацо грає. Рамадані тут є 27 років, але це не той Рамадані. От, Стракоша, це голкіпер, я думаю, ви теж його знаєте. Тауліан Сефері, який грав за Ворсклу, який грав в нашому чемпіонаті. Тобто ми цього футболіста знаємо. Ну і інших гравців давайте ще подивимось, можливо, когось ще я тут запам'ятав, якщо чесно, ні. Тому ось такі гравці. Я думаю, Албанія – це найслабша збірна із тих, які ми маємо. Чехія, Грузія, тому що давайте до Грузії перейдемо. Тут уже серйозно, ну в основному тут Кварацхелія тримає ціну Грузії, ми розуміємо, 80 мільйонів людина. У нас навіть в збірній України ніхто 80 не коштує, Мудрик 40 на трансфермаркт, тут людина 80. Найтоповіший футболіст грузинський, 26,2 середній вік цієї збірної, 152 мільйони. Ну, Кварацхелія знову ж таки, да, тримає ціну цієї збірної, ми розуміємо. Хоча Албанія, ну якщо от порівняти і прибрати Кварацхелію, Албанія буде по статусу трохи вище. Якщо, знову ж таки, прибрати Кварацхелію. З Кварацхелією Грузія серйозна команда з трансферною вартістю. Да? Ну і далі є голкіпер Мамардашвілі в Валенції, 23 роки. Тобто я б сказав би, що от зараз в Грузії топові футболісти – це молоді гравці в основному. І тут навіть є Азарові, він в топ-4 найдорожчих, але в нього ціна 3,5. Ми бачимо тут ще центрфорварда із Меца, із Франції. От, і молода плеяда футболістів, от 20, 22, 23, оці гравці, які з нової академії зараз грузинської вийшли і зараз намагаються пробиватися в основу. Так само є Гочелишвілі і інші гравці. Тут є з Вотфорда футболіст, Копенгагена бачу, з Крайови, з інших команд. Тобто давайте подивимося, скільки тут легіонерів. Тут 25, це 92,6% від цієї суми команд. Тобто 92% команди збірної Грузії грає за кордоном, в інших командах, в інших чемпіонатах. І це дає хороший приріст, звісно, цій збірній. Ну, якщо нагадати про збірну України, будь ласка, порівняйте. 327 мільйонами коштуємо, на папері ми найсильніші в цій групі 100%. Зінченко, Мудрик, Довбик, Миколенко, Циганков, Трубін, Забарний, Матвієнко. Всі ці футболісти коштують 20 плюс мільйонів на трансфермаркт. Жодна із цих збірних, які ми тільки що подивилися, ну, в жодній із цих збірних немає такого рівня футболістів. Наша збірна має забирати перше місце, ніяких сумнівів в цьому ми не маємо. Тому, друзі, мій прогноз і взагалі моє бажання і моє бачення цієї групи, ми займаємо перше місце. Ніяких але, ніяких а можливо, а Чехія, Албанія, Грузія має теж хороших футболістів. Ні. Ми маємо сильніших футболістів, сильніший склад, ми маємо забрати перше місце. Це все, що треба сказати по нашій групі. Ліга націй, друзі, сама. Давайте по регламенту трошки пройдемося. Тобто, якщо ми займаємо перше місце, ми йдемо в групу А і, в принципі, там будемо боротися. Якщо ми займаємо, друзі, в цій групі третє місце, ми будемо грати з другим місцем стикові, з другим місцем Ліги С. Тобто тут ще є певні нововведення в Лізі націй. Ви можете почитати в описі, всі ці нововведення будуть. Почитайте, будь ласка, щоб не займати ваш час. От, ну і по календарю перший тур стартує вже 5-7 жовтня цього року, друзі. Ми зіграємо той перший матч. Другий тур буде 8-10 жовтня. Третій тур 10-12 жовтня. Четвертий тур, друзі, 13-15 жовтня, п'ятий тур 14-16 листопада і шостий 17-19 листопада. Тобто за жовтень ми зіграємо більшість матчів і будемо розуміти вже за 7 по 15 жовтня ми зіграємо 4 матчі. А це доволі серйозно, там через 2 на 3, через 2 на 3 матчі наша збірна повинна бути в тонусі і там багато що вирішиться. От, і в принципі ми будемо вже в листопаді розуміти приблизно, де ми опинимося. Ну, жеребкування стикових матчів якраз пройде в листопаді. Самі стикові матчі пройдуть з 20 по 25 березня, 25 вже року. Четвертьфінала Ліги А, в якій нас немає, 20-25 березня теж проходить, і фінальний турнір 4-8 червня, де там між собою найсильніші будуть грати. Ну і плюс треба розуміти, я сказав за третє місце, а за друге місце не сказав. Тобто, якщо збірна України, наприклад, займає там, не дай Бог, третє, окей, ми будемо грати проти Ліги С, там, да, за стикові, щоб залишитися в цій лізі. А якщо ми займемо друге місце, ми будемо грати з третім місцем Ліги А, стикові матчі, щоб туди потрапити. Тобто більше шансів потрапити в Лігу А, йти на підвищення. І це, як на мене, дуже добре. Взяли, скажімо так, взяли приклад з Єврокубків. Ну і коротесенько пройдемося по найвищій лізі, тобто Ліга А, де в нас є в першій групі Хорватія, Португалія, Польща, Шотландія. Хороша група, я вам скажу, і Португалія з Хорватією, мені здається, вже не набридло їм між собою грати, хоча мені здавалося, що недавно вони між собою грали, можливо, ні, поправте мене в коментарях, але група доволі збалансована. Я думаю, тут ні хорватам, ні португальцям проти поляків і шотландців легко не буде. Хороша група.
Особливо група друга. Група друга — це просто фантастика. Італія, Бельгія, Франція, три топ-збірні. Я не знаю, наскільки серйозно ці топ-збірні будуть ставитися до Ліги націй. Ми знаємо, що вони, в принципі, ставляться до цього як до товарняків. Вони там обкатують фактично там напіврезервні склади, по факту. Але, блін, група виглядає сочно. Ізраїль, <laughs> ну, це просто смерть для Ізраїля, якщо чесно. Група третя: Нідерланди, Угорщина, Німеччина, Боснія. Ну, таке для Нідерландів, Німеччини, я думаю, Угорщина десь, можливо, попсує нерви. Подивимося. Ну і остання група: Іспанія, Швейцарія, Сербія і Данія. Ну, іспанцям, як на мене, найпростіша група випала із тих топів, які ми маємо. Тому доволі непогано. От група друга дуже цікава. Якби туди ще закинули умовну Сербію чи Шотландію, було б краще. Хоча я не знаю, можливо, Ізраїль зараз серйозно налаштований потрапити в когорту таких збірних, як там, не знаю, Швейцарія, бути на рівні з ними, чи Шотландія. Подивимося, в будь-якому випадку покаже турнір. Тому, друзі, для нашої збірної головне завдання зараз пройти стикові матчі до чемпіонату Європи 2024. Туди потрапити в груповий етап, де ми маємо вже групу. Якщо ви забули, то в мене є відео, яка група в збірної України може бути на чемпіонаті Європи. Доволі простенька, як на мене. І ви перегляньте це відео і напишіть в коментарях там шанси нашої збірної, якщо ми туди потрапимо. Тому завдання, знову ж таки, пройти стикові, обіграти Боснію, обіграти далі Ісландію або Ізраїль, вийти на чемпіонат Європи, відіграти чемпіонат Європи вдало і потім думати про цю Лігу націй, яку ми зараз тільки що обговорили, друзі. Тому свої, не знаю, побажання, коментарі і прогнози напишіть прямо зараз внизу в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати старт прямих трансляцій, вихід відео. Ну і поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей.